Найцікавіше, що аби побачити світ, не обов'язково бути мільйонером чи мати золоту кредитку. Гроші знайшли хлопця, який не тільки вміє подорожувати економно, але й вчить цьому інших.
Це Максим, і у нього свій туристичний відео-блог з іронічною назвою «Ну і сиди вдома». Юнак встиг об'їздити тридцять дві країни.
Практически вся Европа, там, кроме Норвегии и Португалии. У меня был полугодичный трип по штатам. Я ехал от Майами до Аляски автостопом.
Я-то думал, Аляска — это холод, снег, мороз. А приехал, а тут жара.
Запевняє, бюджетні канікули набагато цікавіші за all inclusive. Та тут є свої тонкощі правильного планування туру.
Как сэкономить? Очень много вариантов есть. Главное — мониторить акции. Они часто проходят, распродажи билетов. Обязательно э, пытаться самому составить маршрут, потому что, допустим, там Киев-Нью-Йорк может быть дорогим, а вот Киев-Нью-Йорк, ой, точнее, Киев, Барселона, Мадрид, Нью-Йорк может быть намного дешевле.
А от нічліг знайти можна взагалі безкоштовно.
Что касается жилья, есть такие сайты, как Couchsurfing, это вообще бесплатное жилье. Вы можете у кого-то жить и принимать гостей у себя дома. На Аляске, в Анкоридже мы остановились у такого дядечки, который там супер-мега э, прокачанный альпинист, и он нам там устроил просто рай альпинистский.
Всі пропозиції на таких сайтах проходять перевірку. До того ж, ви самостійно можете залишити відгук, аби наступний мандрівник знав, чого чекати від власника помешкання. Втім, якщо сумніваєтесь, завжди є варіант із бюджетним хостелом.
В Барселоне, в самом центре, на, на улице Ла Рамбла, это, это самая центральная улица, я жил за шесть евро. То есть у меня, у меня окна выходили прямо на эту улицу. Главное просто и, и, искать.
Добряче зекономити можна, відмовившись від багажу на користь ручної кладі.
У меня никогда нет классического багажа на, на, на колесиках, естественно. У меня, у меня всегда рюкзак, где только самое необходимое.
Тож чи велика різниця, де ви спите – у приватному пентхаусі чи просто на самісінькому пляжі? Зоряне небо над головою – одне й те саме.